Семьям, достатка во все ваши дома. Арсену Граковичу еще раз огромное спасибо за то, что живет не только урожаями, не только показателями, там, центнерами, прибылью, а живет проблемами и чаяниями родного села, родной громады. И такое отношение к людям, к своей малой родине, она и тронула меня в свое время. И поэтому, несмотря ни на занятость, ни на расстояние, я сегодня у вас уже в третьем населенном пункте передаю вам привет из Волчанского района, с Вильчи, и с Великобурлукского района, где тоже отмечали сегодня День села, и они поздравляют вас тоже с этим праздником. Но никакие расстояния не могут влиять на крепость дружбы и на чистоту отношений. Поэтому еще раз спасибо вам большое за приглашение. Всегда рад быть вместе с вами, быть в вашей громаде. И надеюсь, что это будет продолжаться долгие-долгие годы. Вам всего самого доброго, Арсен Гракович, больших урожаев, побольше, побольше, потому что я уверен, если будут большие урожаи, значит, будет и у людей в закромах что, и в сельском совете тоже будет крепкое, надежное плечо друга. С праздником!
Добрий день. Я теж щиро вдячна за запрошення побувати на святі села Першотравневе, привітати вас з державними святами, напередодні яких відзначаєте ви своє свято, з Днем Державного прапора, з Днем Незалежності України, ну і, звісно, з сьогоднішнім вашим святом. На карті Дворічанського району 55 населених пунктів. 14 із них – це центри сільських і селищної рад. Ще є села, які є центром господарства. Таких маленьких сіл, як Першотравневе, таких віддалених сіл у нас в районі немало. Але Першотравневе відрізняє те, що хоч і віддалене, хоч і дуже маленьке село, хоч і не центр сільської ради, але тут є, як ми вже звикли говорити, базове господарство, завдяки якому село живе. І не дивно, що Арсен Грачевич у нас володар тієї подяки районної ради з символікою району, яка є дуже у небагатьох жителів нашого Дворічанського району, за що громада Дворічанського району щиро вдячна. За те, що ви підтримуєте це село, за те, що ми можемо у відремонтованому такому сільському клубі побувати. Дуже приємно, що після того, як тут зробили ремонт, тут і життя завирувало. Я з таким задоволенням була в цьому приміщенні на новорічному дитячому святі цього року. Такого свята навіть у районі не було.
І хочеться, щоб село продовжувало жити, щоб село розвивалося і щоб разом ми вирішували всі проблеми. Не так давно ми зустрічалися з вами із питань не таких приємних, як сьогоднішнє свято. І, на жаль, ваш керівник виконує свої обіцянки, а ми не можемо ще сказати про те, що знайшли вирішення тієї проблеми, з якою ви до нас звернулися. Але я сподіваюся, що спільно, навіть в умовах такого недосконалого законодавства, особливо бюджетного, ми все ж таки вирішимо те питання, яке ви перед нами поставили. І в першу чергу це завдяки наполегливості вашого керівника. Шановні жителі села Першотравневе, сьогодні на вашому святі, у вашій гостинній громаді присутні іще і колеги Сергія Вікторовича, сільські голови і селищний голова району, і колеги Арсена Грачевича, депутати районної ради, керівники господарств району. Це тому, що дійсно село відкрите, село дуже гостинне, дуже приємне. І хочеться ще раз побажати вам здоров'я, побажати вам, щоб життя в селі продовжувалось, побажати, щоб росли наші діти на радість нам, щоб довго жили наші батьки, які нас підтримують, щоб ми, як батьки, як дідусі, бабусі, теж могли дати дітям те, чого ми хочемо, і зробити з них таких людей, з яких наші батьки колись виховували і ростили нас. Я щиро-ще раз вітаю всіх зі святом. Я бажаю миру, добра, спокою вашій громаді. А разом з вашою громадою буде міцніти Дворічанський район, буде міцніти наша країна. Зі святом вас!
Добрий день, шановні земляки. Сьогодні ми святкуємо черговий раз день народження села Першотравневе. Добра традиція. Що бажають в день народження? Всім кріпкого здоров'я, мирного неба, трудових успіхів, достатку сім'ям і всього самого найкращого. Хай за всі ваші заветні мрії збуваються тільки хороші, а удача постигає вас в усьому. І сьогодні, з нагоди святкування Дня села, я хотів би вручити подарунки і грамоти. Щас. Людям з вашого села, які згуртовують громаду навколо себе. Почесною грамотою нагороджується Симонян Арсен Грачевич, директор СТОВ «Перемога», за активну доброчинну діяльність, вагомий вклад в соціальний розвиток села Першотравневе та з нагоди святкування Дня села Першотравневе. Отримує почесну грамоту і цінний подарунок.
Ну і так як у селі Першотравневе є церковна община Свято-Володимирської церкви, і люди згуртовуються навколо цієї церкви, то сьогодні почесною грамотою нагороджується церковна община Свято-Вознесенської церкви, настоятель Євгеній за відродження та зберігання духовних цінностей в селі Першотравневе. Сьогодні доброго настрою і успіхів в подальшому житті. Зі святом вас!
Ви знаєте, з Дмитром Олексійовичем дуже легко їздити на свята, бо подарунки завжди від нього. У нас на днях села в Дворічанському районі вже давно працює така програма народного депутата, як «Радість дітям». Тож сьогодні атракціони для наших дітей від Дмитра Олексійовича, від народного депутата України, від керівника господарства. На вас чекає ще святковий феєрверк. І сьогодні ми хочемо іще підвести підсумки конкурсу «Квітучий край», який у нас проводиться в нашому окрузі за ініціативи Дмитра Олексійовича вже багато років. Тож сьогодні підводяться підсумки конкурсу «Квітучий край» у селі Першотравневе. Дві номінації у нас: «Квітуче подвір'я» і «Краща клумба». І переможці в цих номінаціях сьогодні отримують подарунки від народного депутата України. Сертифікатом і пам'ятним подарунком за конкурс «Квітучий край» у номінації «Краще подвір'я» нагороджується Митьокіна Любов Степанівна. Будь ласка, ми запрошуємо вас сюди. І краща клумба Микирчан Ірина Олександрівна, переможець у цій номінації. Цей конкурс у нас є традиційним, і ми сподіваємося, що наші подвір'я, наші вулиці будуть дійсно квітучими. Завдяки вам спасибі.
Підождіть, Грачевець.
По порученню голови адміністрації ми хочемо надати слово Григоренку Анатолію Івановичу.
Добрий день, шановні жителі села Мар'їнка. Дозвольте вас від себе привітати з святом села, побажати вам здоров'я, сімейного благополуччя, наснаги, здоров'я, мирного неба і всього саме кращого. А також зачитати привітання від голови районної державної адміністрації. Шановні жителі села Першотравневе, прийміть найщиріші вітання з нагоди святкування Дня села. Це свято всіх, хто народився і виріс тут, хто приїхав, щоб залишитися. У цей день кожен з нас відчуває себе частиною великої родини. Тож нехай свято бажає вам і вашим родинам добра, благополуччя, успіхів, світлої долі, впевненості в завтрашньому дні. Міцного вам здоров'я, хай мир, добробут, злагода, взаємна повага та довіра шанують у вашій родині. З повагою, голова адміністрації Валерій Приходько. Дякую.
Серед лугів село моє чудове, там на світанні запахи медові, теплом вітрів овіяні вони, у цьому краї народились ми. Там, де степи безкраї і сивіють вдалині, де жайворонок грає на золотій струні, де річка сповиває дзвінкий барвистий рай. Він тут, в моєму серці, коханий рідний край.
Там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама, дивиться У небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Земля овіяна духом свободи, окроплена кров'ю наших пращурів, рясно полита солоним потом хліборобів, прекрасна будь-якої пори року. Наше село – земля особливої долі, особливих людей, особливої історії.
Хліб пухкий в світлиці на столі, а де хліб, там і у будні свято. Силу беремо ми від землі, землю бережемо, наче матір. На сцену запрошуються хлібороби нашого села. Дмитраченко Володимир, Мельник Володимир, Декет Володимир, Санін Володимир, Шаров Володимир, Сторожук Микола, Сторожук Віктор, Голобородько Олександр, Омельченко Олександр, Сердюк Юрій, Подольський Ігор, Чмельов В'ячеслав, Шаров Олександр. Слово для привітання надається голові профкому СТОВ «Перемога» Соломко Наталії Григорівні.
Вітаю всіх зі святом, бажаю мирного неба над головою, рідної землі під ногами, міцного здоров'я і благополуччя. За підсумками роботи останніх місяців та з нагоди святкування Дня села нагороджуються грошовими преміями. Шаров Олександр Володимирович, 1200 гривень. Голобородько Олександр Володимирович Вікторович, 1200. Сердюк Юрій Іванович, 2800. Омельченко Олександр Валерійович, 2800. Подольський Ігор Васильович, 3500 гривень. Декет Володимир Іванович, 3800 гривень. Сторожук Микола Володимирович, 1200 гривень. Дмитроченко Володимир Семенович, 5200 гривень. Мельник Володимир Валентинович, 4000 гривень. Шмільов В'ячеслав Леонідович. Шаров Володимир Петрович, 6700 гривень. Санін Володимир Іванович, 3600 гривень. Сторожук Віктор Миколайович, 3600 гривень.
Вам, хлібороби, вітання від малечі.
Живу я в гарному селі, в куточку мальовничому, будуть улітку джмелі. А влітку гостей кличемо, яка б пора це не була, завжди у нас красиво. Росте маленька дітвора, навара в очах сила. І так завжди із року в рік радіємо новій зміні, яка пишається повік у Манаїловці на Україні.
У цю святкову днину вітаємо село і кожну сільську родину. Запам'ятайте, люди, світлий день, хай квітне край, співає хай пісень.
Із хліба нас зустрічають гостей, хліб на весіллі — це каравай, і кращих на світі немає вістей, ніж хліб народився у рідному краї.
Край наш рідна сторона, край барвінковий. Батьківська земля, тут я народилася, тут я виросла, і землі на світі кращої не знаю.
Може, де земля краще і вище, небо десь золоте, ні далося та, де вишня мамина цвіте.
Так тепло пахне хліб, любов'ю трудолюб, і радістю земною, і сонце, що сміхається весною. І щастям наших неповних діб духмяно пахне хліб. Добре, в кого тато є, дуже працьовитий, і пораду він дає, як на світі жити, і за руку проведе, там, де слизько йдеться, з ним дитина не впаде і не підскользнеться. Він працює цілий день, а з роботи як прийде, наче сонце золоте, зразу в хаті зійде. Тиха радість настає, двір всіх голубить, добре в кого тато є, дуже то, що діток любить.
А без тата що робити? Сумно, повна хати. Боже милий, подаруй усім дітям тата, а моєму подаруй здоров'я багато, щоб зі мною був назавжди був мій тато. Село моє для мене, ти єдине, як мати рідна, як саме життя, як хліб в землі, як лебедина пісня. Не стань тебе, впаду в небуття.
Немає на світі кращого села, де сміється, де співає серце. Нема на світі кращого села, де життя моєго дитинства.
Моє село з духмяними садами, біля очей суха долоня мами, сорочка вишивана і калина. Це сама найрідніша Україна. Надвечір цвіркунів далеко чути, треба широко упасти і заснути. Яка землі рідненькі друзі сила, що буцім ростуть у мене крила, так так ледь зелене шепотіння, мережива на сонці павутиння, рум'яний подих з теплої хлібини, це частка теж моєї України.
Дорогі односельці, зичимо вам щастя й добра, здоров'я всім і радості бажаєм. Нехай сьогодні непроста пора, та ми цей час успішно подолаєм, бо з нами пісня та, що окриля, бо тішить серце мова солов'їна, близька до болю батьківська земля, бо з нами найдорожче батьківщина.
Велике національне надбання, моральні цінності української родини – це сім'я. Сім'я – це джерело, водами якого живиться річка нашої держави. Наше село молодіє новоствореними подружжями. У цьому році на весільний рушник стали дві молоді пари. Це Мясникова Наталія та Твердохлібов Микола. Шарови Вадим та Марина. Запрошуємо вас на сцену.